Сповістіть між народами, Господь воцарився, отже світ стоїть твердо, він не похитнеться. Він справедливо буде судити народи. Земля і небо, хай розвеселяться. Алілуя, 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 алілуя. День священний нам засяяв. Прийдіть, народи, Господу поклоніться, бо світло велике зійшло нині на землю. Алілуя, алілуя, алілуя.
Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Луки. Коли батьки принесли дитя Ісус до храму, була там Анна пророчиця, дочка Фануїла з роду Асира. Вона постаріла в численних днях своїх, а з чоловіком прожила сім років від дівоцтва свого, вдова вісімдесяти чотирьох років, яка не відходила від храму, служачи вдень і вночі постом та благанням. І в ту годину, підійшовши, вона прославляла Господа і говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалима. А як виконали все за законом Господнім, вони повернулися до Галілеї, до свого міста Назарета. Дитина ж росла і міцніла, сповнюючись мудрості, і благодать Божа була на ній. Це є слово Господнє.
Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Христос народився. Дорогі улюблені в Христі, брати і сестри, сьогодні наші велебні сестри законні, монахині, дорогі парафіяни, органістка, кохані наші радіослухачі, брати і сестри, які єднаєтесь з нами в спільній молитві Мші Святої Божої служби, укохані Божі діти. Слухаючи сьогоднішнього Божого Слова, Євангелію, можемо собі задатись питанням, чому в ці святкові дні, цих вісім днів октави, чому Костьол не дав ще якусь Євангелію, уривок Святого Писання, власне, з події самого Пана Ісуса, Ісуса Христа. Але правда є така, що це є подія з життя Пана Ісуса. І коли ми слухаємо не раз цю розповідь про Анну, яка служила в храмі, можемо задумуватись, звідки така інформація, звідки такий життєпис про неї. І може бути дві відповіді: або насправді була дуже знаною в костілі, в святині, тоді в синагозі, служила, помагала, зо всіма розмовляла, помагала в храмі, помагала людям, які приходили до храму, приходили здалека до храму. Можливо, настільки була доброю людиною, що про нього слава постійно розносилась, бо навіть як читаємо всі такі подробиці, скільки їй років, скільки жила з чоловіком, скільки вже вдовою була, ці подробиці не про кожного героя біблійного ми можемо почути. Але теж ще більше така, знаєте, впевненість і якби догадливість в цьому, що це, власне, через Пана Ісуса, через цю зустріч з Ісусом Христом вона була так знана, тому що Евангелія була записана вже пізніше. Це не було в цей самий день, коли принесли дитятко Боже до храму. Ніхто не сів вечором і не написав цих слів.
Євангелист міг написати подію, яка тоді була, і про цю відомість про Анну, але скоріше за все, це вона була знана вже тільки тоді, коли зустрілася з Ісусом Христом і пишучи Євангелію про життя Ісуса Христа. Лука зазначує, що вона пізніше говорила про нього всім, хто чекав на викуплення Єрусалиму. І то, власне, через це вона сталася так знаною. Щоб нам це краще зрозуміти, скажемо ну, просту річ, чи якийсь священник, чи єпископ, чи, наприклад, Папа Римський, ну ми його раніше не знали, поки він не був Папою Римським. Наприклад, я особисто ніколи раніше не чув про папіжа Францішка. Так? Допіру, як він став папою, всі кажуть, а він там був в Аргентині, він був єпископом, він автобусом їздив до одної, другої, третьої парафії, допомагав бідним дітям. І казали, що він навіть десь там і телефона мобільного не мав, і машини своєї, а був кардиналом. Ніхто про це раніше не чув, тим більше в нас, в Городку, в побожній парафії чи в інших парафіях. Ми сьогодні теж не знаємо про всіх ксьондзів на світі, не знаємо всіх біскупів, але якщо хтось кимось стається вже таким знаним, і то через зустріч з Ісусом Христом, ми вже тоді починаємо якби доходити до цього, хто ця людина, як він жив, дивимось фотографії. Пам'ятаю, як вибрали папіжа Францішка, то показували в інтернетах фотографії, як він, як він був клериком, вчився в семінарії. І я навіть сам особисто так дивився і думаю, ну да, такий хлопчинка, клерик, от вже в ньому було видно, що він папіж. Але ж це тільки ми так сьогодні думаємо, але тоді семінарісти, які з ним вчились, то хто там думав, що він буде папіж, так, Папа Римський. Просто хлопці собі дружили, ходили на уроки, разом десь їздили на парафію, навіть нікому в голову не прийшло, що це буде Папа Римський колись. Так само, напевно, і Анна, коли собі служила в костілі, коли молилася, коли там прибирала в храмі, була собі проста, звичайна жіночка, але в ту годину, натхнена Богом, прийшла до храму і зустріла Пана Ісуса. Приносили батьки його до пожертвування. Матінка Божа і святий Йосиф принесли представити Ісуса Христа Отцеві Небесному. І вона, коли зустрілася з тим Божим дитятком, то так про нього розповідала, що сама стала знаною.
Сама стала знаною, і про нього сьогодні Євангелія пише. Тому для нас це є подія різдвяна. Ми теж настільки, коли будемо розповідати про Пана Ісуса, про Євангелію, про небо, про Царство Боже, то ми самі стаємо знаними, самі починаємо бути тими людьми, через яких Господь кличе до себе других, десь там заблуканих, тих, котрі не знали Бога. Тільки з потреби людина починає розуміти і когось пізнавати. Так як ми не раз кажемо, якусь вчительку знаємо, чи якогось лікаря, бо він там добре лічить, то всі до нього їздять. І ця людина допіру при нашій зустрічі починає бути знаною. Одним словом потрібно сказати, що ми варті без Бога. Ноль без палочки, так, нічого ми не варті. Допіру, коли ми знаємо, хто такий Бог, коли ми з Ним зустрічаємось особисто, коли про Нього розповідаємо, тоді ми починаємо знати людину, яка з Богом живе. І так собі пригадую свою історію життя, своє дитинство. В селі багато людей знаємо, в селі то всі знаються, але залишаються в пам'яті ці люди, які якимось таким особистим і особливим чином записуються в історію життя. Пригадую собі, як ми ходили на мінянку з мамусею чи з бабцею ще, ходили кожну п'ятнадцяту таємничку до якоїсь іншої хати. І пам'ятаю тих людей, які щось там мені про Бога казали. Така зеляторка в нас була, яка завжди мене садила біля себе, показувала мені таємничку, читала цю таємничку. Я ще тоді маленький, не знав жодної букви, але вона мені пальцем показувала, де читати. І я ці таємнички потім на пам'ять вчив. І пізніше, коли вже вмів читати, здивувався, що я знаю ці слова. Так, і мені це залишилося, що мене чогось доброго вчили, і то побожного. І ця людина залишається в пам'яті. Так? Про цю людину я можу розповідати, бо історія її життя пов'язана зі мною. І так само Пан Єсус, коли ми з Ним дружимо, коли ми Його знаємо, любимо, шануємо, коли про Нього розповідаємо, то і самі стаємось знаними. Так як сьогодні Євангелія теж зазначує, що Дитя Боже Коли вернулися свята родина до Назарету, ця дитина Ісус росла, міцніла і сповнювалась мудрістю і благодаттю Божою. І, власне, через це, що свята родина розповідала Ісусові про те, хто такий Отець Небесний, хоча не мусили, так, це ж Син Божий. Але, власне, так його вчили і, може, напевно, так собі догадуємося, що коли він, як маленький хлопчик, дружив собі зі своїми друзями, коли до нього приходили діти, коли Матінка Божа їм розповідала про Бога, про небо, то це не було потрібне Ісусові, це було потрібне цим дітям, які з ним дружили, і ті, хто чув такі розповіді. І через це Пан Ісус ставався теж з нами, через Марію. І тому сьогодні для нас ці дві постаті, Матінка Божа, бо якби вона не принесла Пана Ісуса до храму, то і Анну ми би не знали. Одна особа – це Матінка Божа, друга – це свята Анна. Через них світ пізнав Бога. І ми теж є покликані в костілі до того, щоб через нас люди пізнали новонародженого Ісуса Христа. І настільки люди будуть знати Бога, наскільки ми будемо про Нього розповідати своїм життям, своєю поведінкою і своїми словами. Тому просімо Бога цієї благодаті, щоб ми мали ласку евангелізації, ласку апостольства, щоб ми, як пастушки і як царі, які поверталися від Пана Ісуса, говорили про Нього, свідчили, щоб світ пізнав Бога, щоб світ був спасенний, щоб ми причинилися до спасіння стількох багатьох душ, які ще Бога не знають, а які теж Господь хоче спасти. Амінь. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Chrystus narodził.